Наташа, ти приїхала до мене в гості аж з самої Німеччини. Ти дуже гарно виглядаєш, а тут, як думаєш, що? Це довершить твій образ. Дуже гарно довершить твій образ. Це може бути цепочка, це може бути торба, це може бути тапочки, а може бути і бікіні. То як ти думаєш, що тут?
Якщо чесно, Валя, якщо чесно, він мені сказав одягтись жовте.
Ну, ну.
Я не знаю, я спочатку думала.
А як ти відносишся до жовтих
Почекай, почекай, ти казав, а тепер я кажу. Він мені сказав бути в жовтому. Ну, думаю, так, це значить, Валік буде, боже.
Ну.
Ну, нарешті Валік буде жених В синьому костюмі, буде жовто-блакитний такий у нас цей.
Жених, костюм синій.
Бачу її рвані джинси, я в жовтому, ще й на підборах. Але такий подарочок.
Розпаковуй, коротше.
Коротше, він мені сказав, що мені це сподобається. Якщо не сподобається, що мені зробити?
А можеш мене відпиздить трошки?
Відпиздить можна?
Давай, розпаковуй. Розпаковуй. Давай, давай.
Може, ти мені отомстить хочеш?
Розпаковуй.
Валік, я хороша, Валік.
Давай. Без слів.
Валік, я хороша.
Без слів, я буду музику вставляти.
А отут як? Зараз, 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 зараз. Опа, опа. Ой, що ж там таке, воно там тарахтить так? Він сказав, що мені точно сподобається. Це, Валік, якщо не сподобається, я тебе зв'яжу цим. Сьогодні вночі.
Раз, два, три.
Жовте. От чому він сказав. А що це? Це сумочка. Офігеть. Дівчата, тільки ви ж нікуди не втечете, так? <laughs> От тут документи. А можна ще це?
Ну як, сподобалось?
Валік, ми сьогодні йдемо тусіть, я з цією сумкою буду. Розумієш, буде в мене сьогодні чорна така сукня, така коротесенька, так? І оця сумочка, охереть. А де гроші?
Не.